Господи Боже, Владика всього світу видимого і невидимого, від Твоєї святої волі залежать усі дні й роки життя мого. Дякую Тобі, Отче, премилосердний, що Ти дозволив мені прожити ще один рік. Знаю, що за гріхи й провини мої я не гідний цієї милості, але Ти її даєш мені з невимовного чоловіколюбства Твого. Продовжи іще милості Твоєї мені, недосконалому і грішному, продовжи життя моє в праведному покаянні і доброчесності, в побожності й мирі з усіма рідними і в злагоді із усіма ближними. Подай мені достаток плодів земних і все, що для задоволення потреб моїх необхідно. Найпаче ж очисти совість та зціли душу й плоть мою. Твоїм Духом Святим укріпи мене на дорозі спасіння, щоб я, йдучи нею після довголітнього життя на цьому світі, перейшов в життя вічне, удостоївся бути наслідником Царства Твого Небесного. Сам, Господи, благослови цей рік, щоб його починаю, і всі дні життя мого. Амінь.